Віддячили тим, хто щоденно наближає нашу країну до перемоги. Волонтери української команди вручили іменні подяки захисникам та волонтерам із Буковини від лідера партії «УДАР» Віталія Кличка.
На протязі трьох років з половиною ми кожної п'ятниці, суботи з нашою командою виїжджали до наших хлопців по їхніх запитах, коли автівка, коли генератори, коли бронежилети, коли продукти харчування. Ну, так що на їхній запит, що потрібно, ми їм везли.
Сьогодні відвідали Ванчиковецьку громаду, е, передавали подяки для військових і волонтерів, які працюють е, задля нашої перемоги. Е, Дуже активна громада, дуже багато хлопців, е, волонтерів, які займаються волонтерською діяльністю, які оголошують е, дуже часто різноманітні збори, а, організовують організовані групи населення, е, збирають е, м'ясо, закривають консерви, е, печуть печиво, випічку різну збиря- збирають. Е, З перших днів війни е, ця громада дуже активно долучається до е, волонтерської діяльності.